Ми з чоловіком власних дітей не планували найближчих чотири роки. Хотіли трішки пожити для себе, відпочити, підзаробити, змінити автомобіль на більш комфортний та, головне, якомога більше подорожувати. Та й це було дуже гарним рішенням. Коли народжуються діти, особливо не відпочинеш. І в нові країни за враженнями не полетиш. Тому потрібно ці емоції накопичити, щоб їх вистачило на перші два роки декрету. Батьками ми стали практично за два місяці після одруження. У нас сталася величезна неприємність та непоправна втрата. Будинок батьків мого чоловіка просто здійнявся в повітря. Був витік газу, і він зірвався. Ми в цей час були у своїй квартирі, за два квартали від їхнього будинку. В той момент всередині були мама і батько чоловіка, а також його рідна сестра з новонародженим сином. Її чоловік в той момент був у селі зі старшою дочкою у своїх батьків. Поїхав за сушеними яблуками, бо лікар радив дружині пити з них компот, щоб прибувало молоко. Після цього Олегові було ніде жити. Дочку в глухе село до своїх батьків відвозити він не хотів, саме тому він попросив нас, щоб вона пожила певний час з нами. А він повинен був їхати на заробітки. Потрібно хоч однокімнатну квартиру купити для доньки. Ми нічого не сказали і не встигли навіть нічого сказати. Самим було важко і боляче. А що відчував Олег і як тримався взагалі, ми і уявити собі не могли. Тож тепер у нас була дитина. Богдана була хорошою і чемною дівчинкою. Їй всього чотири роки було на той момент, але вона була розумна на всі шість. Вона у всьому мені допомагала. Ми багато часу проводили разом. Я займалася її розвитком, навчанням. Про цю дівчинку я піклувалася, як про власну дитину. Обирала для неї цікаві гуртки, екскурсії і багато чого іншого. Так ми прожили ще чотири роки. Я народила власного сина. Ми були веселою та дружньою сім'єю. Олег час від часу телефонував та приїздив до дочки. Але ми і гадки не мали, що він захоче забрати її собі назад. Богданка дуже любила нас і тата. Одного дня Олег прийшов до нас і сказав, що повернувся назовсім. Потрібну суму грошей він вже заробив і минулого разу, коли був, придбав квартиру. Там якраз завершився ремонт, тому він може спокійно переїздити туди жити з донькою. А я люблю цю дівчинку як рідну, і взагалі я вважаю її своєю донькою. Не може моє материнське серце відпустити її з рідним татом. Тільки подумаю, що її не буде в нашій квартирі, і одразу починаю плакати.